Окрім створення комфортних умов в закладах освіти, ми мотивуємо учнівську молодь до розвитку, надаючи їм грошові стипендії через програму підтримки обдарованих і талановитих учнів. Церемонія нагородження учнівської та студентської молоді стає для нас доброю та позитивною традицією, адже це вклад у майбутнє нашої громади.
Другу урочисту церемонію нагородження учнівської та студентської молоді Боратинської громади.
Мені сьогодні дуже приємно бути у цьому залі і бачити таку велику кількість людей, дітей, студентів, батьків, вихователів, усіх тих, хто сьогодні творить історію нашої громади.
Вітаємо вас! І ще, і ще, і ще, ще!
Дякую всім вам. До нових перемог, до нових зустрічей.
Чемпіони, ми чемпіони, сумніви викинь, бо Ми чемпіони!
До зустрічі у 2025 році!